Отець мій ти, Боже, а я твоє дитя, Пресвятая Богородиця у мене мама, а друг це ангел-хранитель, що дав ти на життя. Любов вся то ваша, мого нема ні грама. Моє то помилки одні із життя, моє сім'я вся, чоловік, діти та онуки. І рада, що твоє, Боже, я дитя, дав мені жити в світі, очі дав, ноги й руки. Гіркого теж прийшлося скуштувати. Все чи по гріхах моїх сам Бог знає, чи від роду, а любов не дай Боже втрачати до Творця й до свого великого народу.